Всім привіт, і сьогодні це Тимур. І сьогодні я вже ч- четвертий раз пробую, але, але в мене не виходить.
Що в тебе не виходить?
Розказати нормально англійську абетку.
Так.
Але я зараз стараюся скинути вам оце відео.
Давай, пробуй.
A, B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Молодець.
Д п'ять.
Давай п'ять.
Слухайте, але не забудьте піс- поставити колокольчик на канал, щоб подивитися підписки і щоб воно зберегло. Ну нажимай.
Ну, кажи, кажи.
Я хочу щось сказати, що,
Тіма, вже хвилина. Надо коротеньке відео.
що коли, коли ви дивитеся мої відео, треба завжди, коли починаємо дивитися, треба ставити підписку і лайк. Не забудьте!
Добре.